У зв'язку із активізацією на кордоні України та Румунії контрабандистів та нелегалів, вагомою допомогою в охороні державної межі є діяльність громадських формувань, в які входять близько шістдесяти жителів прикордонних сіл Глибоцького району. Громадські формування діють на підставі закону про участь громадян в охороні державного кордону.
Громадське формування, вони являються місцевими жителями. Кожен знає свого сусіда, свого родича. Як тільки появляється на ділянці чужий автомобіль, чужа особа, вони це одразу помічають. При наявності нормальної взаємодії, яка налажена тут на ділянці, ця інформація одразу стікається до відповідних представників прикордонної служби, це є дільничні інспектора прикордонної служби, чергова служба, і що дає нам змогу в надзвичайно короткі терміни відреагувати на цю інформацію, здійснити її перевірку.
По дорозі стоять наші активісти громадського формування. От можемо доглядати автомобілі, ну, перевозять сигарети, можемо виявити нелегала, які пробують перетнути кордон. Така специфіка роботи. Молоді хлопці, дійсно, які зацікавлені і дбають про наш населений пункт, про охорону кордону.
Членство в громадському формуванні є цілком добровільним. Помічники прикордонників отримують посвідчення та спеціальні засоби у вигляді наручників, кийків та газових балончиків. Вони наділені повноваженнями оглядати транспортні засоби та здійснювати інші види перевірок. Діяльність формування принесла свої плоди. Днями, за попередньо відомою інформацією, активісти та прикордонники завадили здійсненню контрабанди сигарет.
Формуванням, можна сказати, місцевому населенню, яке надало інформацію про підготовку до спроби переправи тютюнових виробів до Румунії, було, скажімо, затримано ряд осіб, а також тютюнові вироби, які намагались переправити через кордон. На даний момент було затримано десять ящиків тютюнових виробів, але ви розумієте, що кожний підрозділ охорони кордону, він є специфічним, тому і контрабандисти.
Петро Гайдащук, Ярослава Боячук, Чернівецький репортер, телеканал Чернівці.